Щодня о десятій тридцять на Радіо Люкс ФМ. Найцікавіші формати з усього світу.
Доброго дня вам, інспектор Яцький, прошу пана.
Л В нуль сім тридцять три.
В церкві, в церкві відправляється, зараз беремо колону і ведемо за місто.
Що то за шабаш у вас такий тут? То що як це, що вам дозволяє правила дорожнього руху порушити? Покажіть посвідчення своє.
Супровід, пояснюю вам.
Посвідчення своє. Ви вже взагалі обнагліли. Взагалі на вас ніякої права нема.
Будь ласка, та ви не кричіть.
Я не бачу його, дістаньте його з...
Ви не кричіть до мене, шановні.
Та я можу кричати.
Я вам пояснюю, що в церкву відправить.
Та мені не треба пояснювати.
Ну, будь ласка.
Фотографію я не бачу. І витягніть його з кульочка. Витягніть з кульочка, я не бачу його.
Що ви погано? Вам що, погано видно?
Погано. Я бачу, що вас скарг ще на вас не було. Не бачу, доки дійсне. Яцьків Орест Михайлович, старший інспектор Д П С ДАІ, до чотирнадцятого нуль п'ятого сімнадцятого. Усуньте правопорушення, будь ласка.
Я вам пояснюю, що супровід.
Автомобіль порушує правила дорожнього руху чи ні?
Добре, відійдіть, я від'їжджаю.
Ви від'їжджаєте, ви мені заважаєте їхати. Скажіть, будь ласка, яке невідкладне службове завдання виконує даний автомобіль?
Церкву, зараз буде супровід з церкви.
І що, як буде супровід з церкви?
Паломники підуть.
Прошу?
Паломники підуть.
І що?
Та нічого, як що?
То дає пору... зараз порушити правила дорожнього руху. Коли підуть паломники, то він не буде порушити правила дорожнього руху.
Як? Як не?
Я напишу запит, я запитаю, яке, яке невідкладне службове завдання виконує автомобіль нуль вісім сімдесят.
Та виконуй, так би просто не стояв, правда, що ви?
Та ви вже замахали, розумієте, тими порушеннями своїми.
Та як? Ну ви не Що не діє?
Тому що на вас закон не діє. Тому що ви, тому що ви боги на дорозі.
А як боги?
Навчилися, що вас всі бояться. І користаєтеся тим.
Як боги? А во ви не боїтесь?
І хабарі берете.
А во ви не боїтесь?
Не боюся. Якби більше було таких, як я, що не бояться, то, то, то вам би не було, б, і хабарів би не брали.
Щасливо діла!
Той знак для... Той знак там для кого висить? Для рагулів? Той знак для кого там висить? Отой знак для кого висить?
Уважаємий, в церкві відправа, будь ласка, не сигналь.
Уважаємий, заберіть машину свою з порушенням. Уважаємий.
Ви як зупинилися?
Будьте уважаємий.
Ви як зупинилися?
Як я зупинився, ви мені не даєте проїхати. Ви мені, ви мені створили перешкоду.
Ви проїжджали, от машина поїхала біля вас. От біля машина біля вас проїхала.
Ви мені створили перешкоду.
Ну, ви собі поговоріть.
Ні, то ви собі поговоріть.
Скорше!